Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Із п'яти членів депутатів присутні три, кворум наявний. На цю засідання винесено шість питань. Всі ознайомлювались, на сайті воно викладене, всі ознайомлювалися. Перше питання про утворення комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Миколаївської сільської ради. Голосуємо, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії депутатам. Хто проти? Утримався? Два за. Проти нуль, утримався один. Так, слідуюче. Про надання згоди на прийняття з державної власності майна рухомого у комунальну власність Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Хто за дане питання про винесення даного питання на сесію? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. За двоє. Проти нуль, утримався один. Про внесення змін до рішення Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області номер 220950 від 8.11.25 року. По даному питанню є? Питання нема?
Що це?
Про внесення змін. Музична школа.
А,
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про внесення змін до рішення 189239 про затвердження програми фінансової підтримки стратегічно важливого комунального підприємства «Добробут Миколаївщини» Миколаївської сільської ради на 24-25 рік. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Так. Про внесення змін до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 2267 про бюджет Миколаївської сільської територіальної громади на 25 рік. Питань нема? Голосуємо. Хто за? Рішення прийняте. Про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Добробут Миколаївщини» Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Питань нема? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Засідання закінчилось.
Дякую.